Хто з вашого минулого весь час думає про вас? Думає і думає, що, може, треба й щось змінювати в цій ситуації. Нікого не загадуйте, подумайте про себе, хто у нас ви спочатку. Королева жезлів власною персоною, жінка дуже харизматична, енергійна, непосидюча, з такою дивною, бурхливою сексуальною енергією, яка приваблює протилежну стать. Жінка, яка завжди у справах, завжди кудись намагається стрімітися, зараз не зможу догадатись, пригадати слово. Жінка, яка, знаєте, має певний дар, дар впливу на інших людей через комунікацію. Тобто ваша сильна сторона – це вміння досягати поставленої мети через комунікацію. Добре. Стріміться прагне. Я пригадую слова, але не зовсім вчасно інколи. Добре, тож, хто ж з вашого минулого шкодує, що втратив вас і весь час думає про вас? Хто ця людина? Ну, дійсно важко йому, бо це людина сімейна, зразу скажу. Людина, яка досить турботлива по своїй натурі, ніколи не шкодувала якось підтримувати вас, дарувати вам подарунки. Тобто досить щедра людина, але сімейна. І дійсно шкодує. Шкодує, думає про вас, важко йому, важко йому без вас. Може, покажешся нам, що це за людина. Важко, дійсно думає про те, о, знаєте, в нього думки все поновити. Не показує поки що, хто він, але дійсно і оці думки, і бажання в нього приїхати до вас, бачить, що є можливість все-таки якось написати вам, приїхати, повирішувати цю ситуацію, здвинути її з цього мертвого кута, з мертвої точки. І, ну, знаєте, він не склав руки насправді. Ну, ваш кармічний партнер, з яким були важкі стосунки. І здравствуй, лицар кубків. Можливо, водний знак зодіаку, але не обов'язково. Людина романтична, людина така чуттєва, з почуттями до вас. Дійсно, зараз у сім'ї, але кармічний партнер, тому він і не може вас забути, тому він і планує наступний етап ваших стосунків. Ну, карма – це така річ.